Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, що ви з нами, підписані на наш канал, коментуєте наші відео та їх показуєте своїм друзям. Нам важлива ваша підтримка і те, аби ви бачили якісну аналітику від наших експертів. Ми з командою стараємося, аби ви робили якісні висновки. До нашого ефіру доєднується екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, моє шанування і слава Україні!
Вітаю, вітаю вас, дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, сьогодні у тимчасово окупованому Джанкої в Криму, де розташована російська авіабаза, вночі сімнадцятого квітня пролунали вибухи і виникла пожежа. Ну, виглядає так, що детонувало тривалий час, тому що, як пишуть кримські пабліки, орієнтовно десь детонація припинилася, але все одно місцями вибухає там об одинадцятій годині дня, хоча атака десь там була близько четвертої ночі. Що ви можете сказати про цю авіабазу і наскільки потужні є пошкодження окупантів?
Так, ну давай так. Оце ось фраза про повторну детонацію, вона розкриває всю суть питання. Тобто не просто кудись прилетіло, не просто збили, а саме влучило і воно повторно почало вибухати. Я достеменно знаю, що склади з фініками та горіхами, фундуком точно так повторно не вибухають. Це означає, що щось було військового характеру ця ось історія. Що саме, ми не знаємо, ми тільки припускаємо та користуємося попередніми даними. Я думаю, що, можливо, надвечір в російських пабліках з'явиться інформація, може, отець і сина брат, тра-та-та, ну, зрозуміло, там, про якихось там мальчиків в трусиках, і, можливо, завтра, післязавтра від ваших колег, журналістів, ну, розслідувачів осінтерів, буде більше супутників знімків, і там буде аналіз, що до та після. Попередньо, що ми знаємо? Там орієнтовно, це попередньо, знаходилося. А, комплекс цей С чотириста, протиповітряна оборона, коштовний, сучасний, вартістю під, якщо не помиляюся, під мільярд американських доларів, але гроші для росіян нічого не вартують. Не знаємо, що з ним. Пошкодили його, знищили його, або залишився взагалі цілим, не, не знаю. Там знаходиться орієнтовно під дванадцять гелікоптерів різноманітних ударних, які використовувалися для е, ударів по південному напрямку, саме по наших хлопцях на Запорізькому напрямку. Що вони робили? Гелікоптер, він підлітає, він робить таке кабрірування, він підіймає ніс і отак вистрілює в напрямку наших українських військових е, ракети, і вони навісом летять і падають нашим військовим на голову, пробивають наші позиції, тобто допомагають, ну, штурмувати росіян. Орієнтовно там знаходилося під п'ять літаків. Не знаю, якого типу, якого класу, цілі, напівцілі, розібрані, реальні, бомбардувальники. Не знаємо, що. Якщо знаходилися літаки, які скидали керовані авіаційні бомби, теж супер, теж клас, теж важливо. Російські пабліки повідомляють про начебто повторну детонацію на складу в складі з ракетами «Циркон». Це ті ракети, якими кошмарять періодично територію України саме з Криму. Вони запускаються з наземних комплексів, автівки, розкриваються внутрі, вилітають ці ракети. Вибухівки там не стільки багато, скільки планувалося, але вони гіперзвукові, надзвичайно велика швидкість. Останній раз в Київ прилітало. Дуже неприємна історія. Якщо вони здетоновані, то ну, супер класний результат. І ще а, російські пабліки знову, бо у нас поки що інформації немає, я певний, що нашої розвідки навіть немає інформації, теж збирають. А, влучило в мальчиків, мальчиках в трусиках, це російські пілоти, які начебто там знаходилися, і хтось з них загинув. Не знаю, багато, мало, але хтось. Чекаємо на підтвердження.
Я ще хотіла з вами уточнити такий нюанс, тому що от, знову ж таки, в російських пабліках дискутують, чи міг бути нанесений удар по цьому аеродрому в Джанкої. Ну, але серед версій, яка найбільше така їм припадає до душі, що це були атакамси. Як ви вважаєте, з чим могли уражити, процитую вас, мальчика в трусиках?
Дивіться, насправді неважливо, чи це, я не завжди наголошую, це як фокус ілюзіоніста. Як він того короля дістав з шляпи? Ну яка різниця? Ну дістав, дістав. П'ять кролів там було, чи там подвійне дно. Ну яка різниця? Головне, що він дістав, що шоу поки, ну, для нашого вау, приємно, і є результат у вигляді чогось знищеного. Поки не знаємо чого. Навіть якщо щось з цього одне, або тільки гелікоптери, або тільки літаки, або тільки С чотириста, або мальчики в трусиках, це має великий результат для української оборони і, можливо, на певному етапі зупинить атаки росіян на південному напрямку або змусить їх знову робити цю перетасовку. Кручу, верчу, запутать хочу, це ось наперсточники, бо Крим – це обмежена територія, дуже обмежена. Це як Чорне море для Чорноморського флоту, але ну, тільки на суходолі. І вони змушені постійно перетасовувати свою авіацію, щоб не бути поміченими українським розвідникам і натівськими літаками, щоб вони змалювали, де розташоване, що прямо зараз тут знаходяться і можна бити.
Якщо я не помиляюся, телеграм-канал «Кримський вітер» перше опублікували відео. Вони написали про те, що окупанти переміщують вцілілі гелікоптери з Джанкойського аеродрому на аеродром Кіровський на сході тимчасово окупованого півострова Крим. Тобто вже відбувається оце кручу-вірчу.
Так, ну виходить, якщо гелікоптери переміщаються, ми робимо висновок, що вони не пошкоджені або пошкоджені не всі. Щось вони переміщують. Дивіться, яке завдання. Постійне переміщення, постійне, ну, прошу такий ось хуліганський сленг, але ось це ось кручу-вірчу, картярі, бо по-іншому росіяни тут в Криму вести себе не можуть. Якщо перетягнули набагато далі, то вся техніка знаходиться в одному місці, ось в цьому аеродромі на сході Криму. І у випадку гіпотетичного удару українських військ багато техніки одномоментно може бути знищено. Треба переміщувати десь якось дрібним слоєм, таким тонесеньким слоєм, як ікру, розмазувати по цьому, по хлібині, але тоді важко використовувати для ударів по українських позиціях в Запорізькій області. Джанкой – це дуже зручна, зручний майданчик, піднялися, полетіли, бомбардувалися, повернулися назад. Але близько до кордону, близько до лінії розмежування. Але зручно. Тобто тепер треба далі. Далі це час підльоту, тобто багато незручностей. Вони будуть постійно переміщувати і паралельно шукати ту людину або тих людей, які злили українцям цю інформацію. Не знаю, якийсь вахтер, якийсь турист, який зафільмував переміщення цієї техніки, що вони сідали і передав українцям. Тобто вони будуть шукати по координатах, по мобільних телефонів, мобільних терміналів, хто тут був, знаходився, будуть шукати камери відеоспостереження, шукати українських диверсантів.
На вашу думку, наскільки цей удар є такий загрозливим, зокрема для влади тимчасово окупованого півострова Крим, тому що ну, вони себе позиціонують там, що нібито як Росія здесь навсегда, вибачте за, за, за цей паршиву мову в ефірі, і про те, що вони тут ну, захищені російським П П О і, і взагалі Путіним особисто.
Я думаю, жодної загрози для кримської влади немає. Вона цивільна, а військові займаються військовими справами. Тобто це, ну, військові будуть розбиратися, військова контррозвідка російська. Що відбулося, як відбулося, російський генштаб. Я вам тут зараз покажу, ну, ці ось після таких прильотів постійно відбуваються розбори польотів. Ми з цього можемо глузувати, але вони вчаться на цих розборах, на, після наших ударів. Вони відпрацьовують, що зробити так, щоб на майбутнє таких ударів або не було взагалі, або ефективність їх була мінімальна. До речі, що вони роблять? Вони а, почали малювати обманки на аеродромах, вони малюють силуети начебто літаків, щоб з супутника воно виходило, ух ти, нічого собі, що там стоїть. І насправді це, це, це просто малюнок на землі, на, на бетонній, на, ну, на цій злітній смузі. смузі.
Для кримської влади, ще раз, це нічого абсолютно, а ось для військових розбірки і розбірки.
Ну, очевидно, що, напевно, комусь та й погони, напевно, полетять після такого.
Може, може по зірках надають, може комусь надають, може когось понизять звання, а можливо когось переведуть на іншу роботу, можливо когось на фронт відправлять. Тобто будуть розбиратися, звісно.
Ну, якщо я не помиляюся, вже тривалий час не було таких потужних ударів по військових об'єктах на території тимчасово окупованого півострова Крим. А ви вважаєте, це було все-таки удар від української сторони на випередження, аби ці гелікоптери, літаки, які там знаходились, не наносили ударів по українській стороні?
Дивіться, це полювання, це, ну, аналогія з полюванням, коли мисливець, він може навіть там, ну, зрозуміло, там, декілька годин знаходиться в засідці і може пропустити там, не знаю, ну, це, це таким аналогіями, там, невеличку групу тварин, да, він чекає на щось велике, його це не цікавить. Навпаки, треба створити а, ситуацію, коли всі розслабилися, коли немає такої уваги, і, можливо, наші розвідники, можливо, я припускаю, бачили багато переміщень, але не завдавали ударів, щоб росіяни, ну, розслабилися, щоб вони, ну, там, ну, вже скільки місяць немає ударів, два немає, все, ну, все окей, можна тут переміщувати. Ну, дійсно є. Навіть і у нас така історія, коли ми, ну, розслабляємося. Ну, ви згадайте, так, коли немає тривалий час повітряної тривоги, ти вже такий, а, та ну все окей, а насправді треба постійно вушко тримати і слухати, що відбувається. Можливо, підкараулили, можливо, була е, помилка з боку росіян, вони десь, я припускаю, обмовилися з стільниковим зв'язком, просто з телефоном. Мамочка, мамочка, ми тут їдемо там на цей, на там аеродром, у нас тут стільки всього. І наші військові, ага, зрозуміло, дякуємо тобі, дякуємо. І нанесли удар. Можливо, це були додатково ще й натівські наші друзі, які, наприклад, кажуть, ми не можемо зараз дати озброєння, П П О, але от у нас є інформація, і вона вкрай важлива, актуальна, але її важливість, її вартість вимірюється в декілька годин. Встигнути вдарити, ви чемпіони. Не встигнули, ну, чекайте іншого разу.
Пане Іване, на жаль, маємо і трагічні новини. Це удар росіянами по Чернігову в центрі міста. І кількість жертв, на жаль, збільшується щогодини. Пошуково-рятувальна операція триває. Зараз відомо про те, що росіяни вдарили трьома ракетами по центру міста. Як ви оцінюєте оцей удар і що це взагалі було, для чого?
Ну, ми не знаємо, куди прилетіло саме. Ми бачили лікарню, це раз. І кудись далі. Що це був за об'єкт, ми не знаємо.
Я далекий від думки, що вони просто поцілили, ах так, ми вам тоді, ви нам, ви нам в Криму, а ми тут вам в Чернігів зараз. Швидше за все, в них була інформація про, припускаю, можливо, там військові знаходилися, можливо, військова техніка, можливо, в, ці, в цьому крилі лікарні були наші військові. Я припускаю, що я не знаю, жодної інформації ми не розголошуємо, тільки припускаємо. І ось саме чомусь туди вони вирішили вдарити. На жаль, є загиблі, поранені, дуже шкода.
Є інформація вже про те, що це були ракети «Іскандер». Пане Іване, ну ми жаліємося на те, і ми прекрасно розуміємо, що в Україні не вистачає систем П П О. Але зважаючи на близькість Чернігова до Російської Федерації, чи навіть ці самі системи «Петріот» могли б збивати оці прокляті «Іскандери» чи інші ракети, які летять зі сторони Росії?
Вони можуть збивати, але в нас їх, в нас їх немає. Нам їх не дають. Бо період, коли нам давали безкоштовно, коли ми могли апелювати, Україна впаде, наступні ви, він минув. Він вже більше не працює. Дивіться, у кожної, а, кожного якогось історичного періоду, у кожної інформації, у кожного якогось явища є свій термін придатності. Це можна порівняти з інформаційним марафоном «Єдині новини». Ну, є термін придатності. У двадцять другому році він закінчився, але продовжують його користуватися. Він вже смердить, але продовжують. Так само і з нашою риторикою. Вона більше не працює. Не працює на поляків, не працює на французів, на німців. Так, вони нам допомагають, але вже, хлопці, ну, будь ласка, не завершуйте це. Що Україна впаде, наступні ми, ну, то ваше вже. Ми повинні застосовувати нові підходи. Не побачили, не працює, давайте щось інше. Я постійно наголошую, що П П О треба брати в оренду. І от тільки зараз, буквально тиждень, як пан Кулеба почав цю риторику теж впроваджувати в життя, і це буде допомагати нам переконувати. Є люди, які за нас в істеблішменті там, французькому, німецькому, в, в уряді, в парламенті, в Британії, в С Ш А. Є люди, які нейтральні, а є які там антиукраїнська позиція. Можливо, не через те, що вони не люблять Україну, а саме через те, що вони патріоти своєї країни. Кажуть, нащо передавати Україні безліч озброєння на десятки мільярдів, а, а там ні кінця, ні, ні краю взагалі не видно. Коли воно завершиться, а ми могли це на садочки, на школи, на дороги, там, на, на, на забезпечення. І він дійсно, ну, ці люди праві. А якщо ми спозиціонуємо так, ми просимо у вас цей комплекс «Петріот», але не безкоштовно, в оренду. Ми покористуємося, а потім і будемо платити вам гроші якісь. У нас, справді, грошей немає, ми, ви в кредит нам запишете, будь ласка. Ну, а ми потім колись вам повернемо, коли буде можливість. Але кредит не безкоштовно. І потім, коли завершиться війна, ми або викупимо у вас його, або повернемо. Якщо він буде пошкоджений, ми компенсуємо виплату. Я більш ніж впевнений, що для американців, бо вони міркують дзвіном золотої монети, і в них ж є такий вираз, наскільки зелені твої долари. Для багатьох це стане, а, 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 ага, ні, тоді так можна, тоді можна. Тобто це буде переконливо. І другий момент – це пояснити, до якого етапу нам потрібна допомога. Я розумію, що у нас є міркування кордону дев'яносто першого року. Не можемо. Не можемо вийти на кордон дев'яносто першого року. Ми не можемо стримати росіян зараз, вони просуваються. Ми не можемо жити в парадигмі, от ми дійдемо до Донецьку, ну не дійдемо, не виходить зараз. Якщо ми скажемо нашим друзям, хлопці, дивіться, джентльмени, нам потрібно це озброєння для зупинки росіян на лінії розмежування. От лінію розмежування зупинити, щоб вони знесилилися, знекровилися. Але ми не кажемо про контрнаступ. Ми обіцяємо, як тільки вони зупиняться, тоді ми почнемо розмірковувати, як бути далі. І я більш ніж впевнений, що частина американських конгресменів, сенаторів, вони змінять свою антиукраїнську риторику на більш логічну і скажуть, а, тоді це можливо, це для них світло в кінці тунелю. Вони не розуміють, скільки нам давати десятки мільярдів доларів, скільки десятки років, вони на це не погоджуються, це ж їх гроші.
А скажіть, будь ласка, ну насправді можливо закрити українське прикордоння системами протиповітряної оборони?
Їх потрібно багато. Їх потрібно багато. Дивіться, є від балістичних ракет, є від крилатих ракет. Кожен пуск, якщо ми кажемо за Петріот, це, здається, два мільйони доларів.
Так, орієнтовно така ціна.
Вони стріляють дуплетами. Раз, два, раз, два. Тобто на кожний... Тобто це таким чином гарантується, що ракета, яка летить, вона перша влучає, або перша, перша про не влучить, то друга її добиває точно. Таким чином гарантується сто, ну, майже сто відсотків результат збиття. А, і нам їх потрібно багато. Нам потрібні комплекси для збиття крилатих ракет, нам потрібні комплекси для збиття шахедів, тобто три ешелони оборони. Коли буде мирний час, ми повинні в першу чергу над цим працювати. До речі, в північній, в Південній Кореї, перепрошую, на багатоповерхівках встановлені крупнокаліберні кулемети для збиття гіпотетичних безпілотників з території Північної Кореї. Тобто там ця система розвинута, ми повинні це накопичити, врахувати в себе і впроваджувати цю систему. Не одразу будувати дороги, а будувати оборону, бо від росіян можна очікувати все, що завгодно. Навіть за умови, що підписане якесь перемир'я, якась мирна угода, то вони нас періодично можуть просто кошмарити цими безпілотниками і робити вигляд, а то не ми, то щось само прилетіло.
Зрозуміло. Пане Іване, ще хотіла би почути вашу думку стосовно заяви прес-секретаря Російської Федерації Рота Путіна Пєсков підтвердив те, що росіяни виводять своїх так званих миротворців з Нагірного Карабаху. І тут вже в українських пабліках є побоювання, що ці так звані миротворці опинуться на нашому фронті і будуть воювати, ну, очевидно, проти України. Як ви бачите цю ситуацію?
Я не виключаю, м'яко кажучи, я на дев'яносто відсотків впевнений, що вони з'являться. Можливо, одразу, прямо на марші, як вони виходять з, там, вони були розміщені з бази і одразу поїдуть на фронти. Можливо, там буде певний період. Але давайте так, орієнтовно цих миротворців там було дві тисячі людей. Тобто це не двадцять тисяч, це не двісті тисяч, це дві тисячі. Так, це, ну, доволі багато, але не то, що там вау-вау-вау, що супер критично. По кількості, я думаю, що вони погоди не зроблять. Так, вони буде, буде неприємно, на жаль, вони можуть спровокувати втрати серед наших військових, але це не якась рішуча маса, яка їде, яка була раніше не врахована нашим Генеральним штабом.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак був в нашому ефірі, обговорили актуальну ситуацію в нашій країні не тільки. Пане Іване, спасибі вам та моє шанування.
Удачі.